В найближчі декілька днів синоптики прогнозують сонячну та свіжу погоду в Україні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, десятого вересня, опадів все ще по всій країні не очікується. Малоймовірно, але може покапати лише у східних областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то вже буде прохолодно. Треба діставати із шкафів верхній одяг. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Лише у західних областях буде на пару градусів тепліше, до плюс двадцяти п'яти градусів, а на Закарпатті навіть до плюс двадцяти семи градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів, у західних областях до плюс чотирнадцяти градусів вночі. У Києві десятого вересня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс десяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!